Ось вам живий примір, ребята, дивіться і беріть на вооружение. Не зліть свою колишню дружину. І давайте їй дозволи, і беріть дитину до себе. Якщо не хочете, щоб вона з вас стягнула аліменти. Якщо не хочете, щоб вона на світ Божий вскрила всі ваші доходи, і щоб вона чітко забирала определену часть, і навіть питати у вас ніхто не буде, хочете ви віддавати ці гроші чи не хочете на утримання дитини. Ось мою клієнтку розізлив колишній чоловік, не хоче давати на прописку дозволи. Ну все, і вона сказала: буду стягувати з цієї зарази аліменти. А я ж, ви поняли, мене хлібом не корми, дай мені з когось щось стягнуть. <laughs> В даному случаї аліменти. Я прям не проти і очень даже за. Як тільки вона мені вишле всі необхідні документи, зробить першу мінімальну оплату, хоча б дві тисячі гривень, все, це для мене команда ФАС. Ми одразу подаємо в суд на стягнення аліментів, і вони починають рахуватись.